Друзі, привіт! Ви знову на каналі BLOMO_DECOR і прямо зараз ви спостерігаєте за створенням новорічної іграшки, точніше за її декоруванням. Для цього мені потрібно всього-навсього звичайні пластикові ялинкові іграшки, крафтовий клей та фольгу в платках, яку ви можете придбати в звичайному магазині «Все для ручної роботи» або в магазині для декору. І так, так як ви вже помітили по відео, я просто наношу клей на іграшку різними узорами, якими мені хочеться, і легенькими акуратними рухами за допомогою пензлика я наношу нашу фольгу на іграшку. Таким чином перетворюю її з простої звичайної на красиву сучасну іграшку з красивими золотими додатками, які будуть гарно виблискувати на ялинці або на вашому декорі. Ця робота клопітка, потрібно дуже акуратно тримати в руках іграшку та акуратно, бережно працювати з фольгою, тому що вона дуже тоненька, вона може кришитися на дрібненькі шматочки, тому акуратно чіпляйте фольгу із баночки та дуже акуратно, повільно наносьте її на іграшку. Ось така іграшка в мене вийшла. Я показувала вам процес роботи саме на матовій. Також до того я працювала з глянцевою іграшкою. І також я спробувала нанести свій декор на іграшку синього кольору та підібрала для синьої іграшки саме срібну фольгу, для червоної саме золоту фольгу. Так як мені здається, це поєднання звичайне, стандартне і красиве. А для створення таких іграшок нам потрібно всього-навсього чотири елементи, які ви бачите на своєму екрані. Дякую за увагу, підписуйтесь.